Рашисти прагнуть залишити нас без світла та тепла, знищуючи нашу інфраструктуру. Тому ми маємо допомагати країні відновлювати енергетику, заощаджуючи її. Перш за все, варто знайти способи збереження наявного тепла. Один з них – щільна ізоляція вікон. Перш за все, потрібно розібратися, як перевести вікна в зимовий режим та навіщо це потрібно. На пластикових вікнах є три режими, за допомогою яких регулюється сила притиску стулок. Серед них стандартний, зимовий та літній. Стандарт – це середнє положення, яке призначене для міжсезоння. Найчастіше монтажники залишають конструкції саме в такому вигляді. В літньому режимі стулка притискається слабо, і це сприяє циркуляції повітря в кімнаті. В такому разі ущільнювальна гума мінімально схильна до зносу. І необхідний нам зимовий забезпечує досить щільний притиск, в результаті чого рух повітря відсутній, тепло зберігається в приміщенні. У такому випадку здійснюється максимальне навантаження на ущільнювач. Змінити режим доволі легко, та важливо пам'ятати про те, що неправильне регулювання здатне негативно позначитися на вікнах. Схематично процес виглядає наступним чином. Аби переключити режим пластикових вікон, для підтягування віконної стулки необхідно взяти шестигранник. Коли ви відкриєте вікно, то з торця дверей буде видно округлу деталь, яка має цікаву назву – цапфа. Розташований на цапфі візерунок в більшості випадків спрямований догори. Це означає, що встановлений проміжний режим вікна між зимою і літом. Шестигранник потрібно вставити в центрально розташований отвір цапфи і повернути його під прямим кутом в напрямку ущільнювача. Насічка на цапфі повинна дивитися на ущільнювач. Потрібно відзначити, що в основної маси вікон є більше однієї цапфи, розташованих по площі віконної стулки. Щоб уникнути продування, всі цапфи необхідно переключити в зимовий режим. Таким чином, ви зможете кількісно збільшити рівень тепла у вашому домі без особливих витрат. Та якщо ви не впевнені у собі, краще все ж звернутися до спеціалістів. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини.